Рука Юлії злегка тремтіла, коли вона повертала ключ у замку, відчуваючи знайоме клацання, коли двері її київської квартири відчинилися. Вона зайшла всередину, і тихий скрип петель привітав її так, що мав би заспокоїти. Але це не так. Усе в її домі здавалося іншим, хоча вона не могла зрозуміти чому. Можливо, це був просто часовий лаг, подумала вона. Тижневе відрядження до Праги залишило її виснаженою і такою, що не прагнула нічого, окрім тепла власного ліжка. Проте, як тільки вона переступила поріг, її зустріла тривожна тиша. Повітря в маленькій квартирі висіло важким, майже задушливим. Вона тихо зачинила за собою двері і поставила на підлогу дорожню сумку. Відпрацьованим рухом вона скинула туфлі і кинула ключі на стіл. Металевий дзенькіт прорізав тишу. Пройшовши до вітальні, Юлія не могла позбутися дивного відчуття, що важким тягарем оселилося в неї на грудях. Вона обвела поглядом кімнату. Все виглядало однаково, майже однаково. М'який сірий диван стояв на своєму звичному місці біля вікна, журнальний стіл все так само акуратно заставлений її журналами, але її погляд зачепився за щось, що змусило її зупинитися. Книжкова полиця. Вона дивилася на неї, відчуваючи, як прискорюється серцебиття. Вона завжди тримала свої книги в ідеальному порядку, за алфавітом авторів, а тут вони були злегка порушені. Кілька книг були переставлені, одна була покладена боком на іншу, і прогалина там, де її не повинно було бути, робила ряд тривожно незавершеним. Її пульс прискорився. Насупившись, вона підійшла ближче до полиці, проводячи пальцями вздовж корінців. Вона була такою прискіпливою до цього. Чи не так? Можливо, вона щось поспіхом переставляла перед поїздкою, а може, просто забула. Вона хотіла повірити в це, відкинути дивне занепокоєння, але інтуїція підказувала їй щось інше. Похитавши головою, вона пробурмотіла собі під ніс. «Нічого страшного, ти втомилася, тобі все привиділося». Вона попрямувала до спальні, не бажаючи нічого, окрім як переодягнутися у зручний одяг і відключитися на вечір. Але щойно вона зайшла всередину, її накрила хвиля нудоти. Ліжко, все ще акуратно застелене, було таким, яким вона його залишила. Штори, щоправда, злегка опущені. Вона чітко пам'ятала, як перед від'їздом розсунула їх, впускаючи осіннє сонячне світло.
Зараз вони висіли трохи надто щільно, відкидаючи довгі тіні по кімнаті. Їй перехопило подих, коли вона дивилася на них. Це міг бути протяг, але вона знала, що тут не було відчинених вікон. Коли вона повільно підійшла до ліжка, по її спині пробіг дрож, її руки потягнулися до дверей шафи, відкриваючи їх. Її одяг висів там у порядку, так само, як вона його залишила. На перший погляд все було гаразд, але потім її погляд впав на ряд взуття внизу. Одна пара стояла не на своєму місці, трохи навскоси від інших, п'ятка була вивернута під неприродним кутом. У Юлії закрутило в животі. Вона знала, що не могла їх так залишити. Вона завжди була вибагливою, акуратною. Кожне взуття завжди стояло на своєму місці. Як таке могло статися? Вона повернулася до головної кімнати. Її думки не вкладалися в голові. Чи міг хтось бути тут? Може, сусід? Але ні, ні в кого не було ключа, і двері були замкнені, коли вона прийшла, вона перевірила двічі. Її кроки м'яко відлунювали, коли вона йшла до кухні, сподіваючись, що відволікання заспокоїть її нерви. Відкривши холодильник, вона хотіла взяти пляшку води, але її рука зупинилася на півдорозі. Від того, що вона побачила всередині холодильника, по її спині пробігла ще одна хвиля холодного страху. Там, серед рідкісних продуктів, були речі, які вона ніколи не купувала: коробка яєць, напівз'їдений стаканчик з-під йогурту і, найгірше, незнайома марка газованої води, кришечка якої була відкручена і сиділа під кутом. Серце забилося в грудях, коли вона дивилася на ці речі. Їх не повинно було тут бути. Вона навмисно спорожнила холодильник перед від'їздом. Вона дуже ретельно подбала про те, щоб нічого не зіпсувалося, поки її не буде. І все ж вони були тут, дивні чужі вторгнення в те, що повинно було бути безпекою її будинку. Хтось був тут, прошепотіла вона, слова здавалися їй чужими і страшними на язиці. Від цієї думки по шкірі поповзли мурашки. Але це не мало сенсу. Двері були замкнені, не було ніяких ознак насильницького проникнення, ніяких розбитих вікон. Вона швидко зачинила дверцята холодильника і відступила назад, її дихання було неглибоким і швидким. Її квартира тепер здавалася чужою, як місце, яке вона вже не зовсім впізнавала. Звичний домашній затишок перетворився на щось зовсім інше, і чим довше вона стояла, тим більше її охоплювала паніка. Вона пройшлася квартирою, шукаючи будь-які інші ознаки тривоги. Ванна кімната була недоторканою. У вітальні, за винятком книг, все було так само, як і раніше. Але куди б вона не подивилася, тривожне відчуття не покидало її. Вона відчувала його як присутність, що ховається просто за межами її поля зору і спостерігає, завжди спостерігає.
Юлія сіла на край дивана, сховавши обличчя в долонях, намагаючись перебороти паніку, що наростала. Вона вигадала це. Вона мусила це зробити. Це все було в її голові, стрес від поїздки, виснаження грали з нею злий жарт. Але логіка не витримувала. Їжа в холодильнику, одяг, книги. Все це було справжнім. Вона не могла цього заперечувати. Раптом її телефон задзищав, вириваючи її зі спіралі думок. Вона схопила його з журнального столика і побачила повідомлення від колеги, який перевіряв, чи вона благополучно дісталася додому. Її пальці зависли над клавіатурою, коли вона набирала відповідь. «Так, я вдома. Усе гаразд». Але чи все було гаразд? Відчуття, що щось не так, не покидало Юлію. Більше того, воно зростало, огортало її, наче невидима сила, від якої вона не могла втекти. Щодня після повернення з подорожі вона помічала дедалі менші, майже непомітні зміни у своїй квартирі, які змушували її сумніватися у власному розумі. Її зубна щітка була вологою, хоча вона нею не користувалася. У відрі для сміття були залишки їжі, яку вона не пам'ятала, що їла. Одяг, який вона не носила, був зім'ятий і лежав не на своєму місці. Спочатку вона намагалася раціоналізувати все це. Можливо, вона просто втомилася, її пам'ять затуманена довгими годинами і стресом. Але в глибині душі вона знала, що в грі було щось більш зловісне. Справа була не лише в пересунутих речах чи продуктах, які з'явилися в її холодильнику. Це було відчуття, що за нею стежать. Навіть у найусамітненіші моменти її охоплювало крижане відчуття, яке поколювало потилицю, змушуючи з острахом озиратися через плече. Її колись затишна квартира перетворилася на місце тривоги, місце, де звичне відчувалося чужим. Вона неодноразово повторювала собі, що забагато думає, але ніяке заспокоєння не могло стерти повзучого страху. А потім настала ніч. Юлія шукала світло, неуважно відсуваючи вішалки, риючись у шафі. Було вже пізно, квартиру огорнула важка вечірня тиша, і вона планувала влаштуватися на спокійну ніч. Але коли її пальці торкнулися задньої стінки шафи, щось зрушилося. Панель, яку вона раніше не помічала. Спочатку це був лише слабкий скрип під її рукою. Вона зупинилася, насупившись, її пальці злегка натискали на деревину. Ще один легкий поштовх. Пульс Юлії прискорився. Повільно вона штовхнула сильніше. Задня стінка шафи ворухнулася трохи, але достатньо, щоб відкрити вузьку щілину темряви. Серце її завмерло. Вона відступила назад, не вірячи своїм очам, вдивляючись у стіну шафи. Задня частина шафи, вона не була твердою. Її розум забігав, не в змозі обробити те, що вона бачила.
Чи був це якийсь технічний доступ, про який вона не знала? Але як вона могла прожити тут більше року і не виявити цього? Дихаючи неглибоко, Юлія потягнула панель далі, її пальці тремтіли. Коли вона розсунулася, відкрився прохід, темний, вузький і неймовірно моторошний. Повітря всередині пахло вогкістю і затхлістю, різко контрастуючи з відносною свіжістю її квартири. Вона закліпала очима, нахилившись вперед, її розум намагався знайти сенс у тому, що вона бачила. Цього не повинно було бути тут. Вона інстинктивно відступила назад, її розум переповнювали тисячі запитань. Куди вів цей прохід? Як вона ніколи не помічала його раніше? Хто ним користувався? Її шлунок збожеволів від думки про те, що хтось інший користувався цим проходом. Хтось, хто міг прослизати і вислизати з її квартири без її відома. Це було занадто багато, щоб зрозуміти. Настирливе відчуття, що хтось був там і спостерігав за нею, було не просто параноєю. Зникла їжа, пересунуті речі, моторошне відчуття, що за нею стежать. Все це вказувало на один і той самий жахливий висновок. Хтось був тут, хтось був у її будинку. Прохід був вузьким, ледь достатнім для того, щоб пройти людині, стіни зімкнуті і задушливі. Вона вдивлялася в темряву, напружуючись, щоб побачити, як далеко це зайшло. Кожен інстинкт кричав їй закрити панель і піти геть, зачинитися у своїй кімнаті і покликати на допомогу. Але щось тягнуло її вперед. Їй потрібно було знати, куди це призведе, потрібно було зрозуміти, як довго це було там. Можливо, лише можливо, вона могла б з'ясувати, хто в такий жахливий спосіб вторгся в її життя. Вона схопила телефон, увімкнула ліхтарик, промінь якого ледве пробивався крізь чорнильну темряву проходу. Проковтнувши страх, Юлія зробила крок уперед, її дихання перехоплювало, коли вона входила до прихованого простору за шафою. Стіни були холодними і шорсткими на дотик, вогкість прилипала до шкіри, коли вона протискувалася крізь них. Кожен крок здавався гучнішим, ніж мав би бути, відлунюючи у вузькому коридорі. Запах плісняви та пилу висів у повітрі густо, змушуючи її задихатися. Коли